Плавно заплющ очі. Зроби глибокий, усвідомлений вдих через ніс і повний вивільняючий видих через рот. Знову зроби глибокий вдих через ніс і повний вивільняючий видих через рот. І крайній раз. Глибокий вдих через ніс і повний видих через рот. Відчуй, як ти входиш в контакт зі своїм тілом, зі своєю душею, зі своїм вищим я. І як з кожним наступним вдохом і видихом все те, що тобі вже не служить, м'яко вивільняється з твого тіла, з твого енергополя. Відчуй, як м'яко балансуються усі аспекти тебе, усі твої тіла, видимі й невидимі. Відчуй, як кожен наступний вдих і видих балансує усе твоє тіло, усі твої емоції і стани. І пройдись зараз увагою декілька разів від маківки до стоп, від стоп до маківки, знову вниз, знову вгору. І зупинись зараз на серці. Відчуй своє сердечко як центр всього, як центр не тільки твого тіла, а в принципі всього твого всесвіту. І відчуй, що у тебе в сердечко живе частинка тебе, яка інколи так потребує твоєї уваги. Твоя внутрішня дитина. Прямо тут і зараз з'єднайся з цією частинкою себе. Побач її, будь ласка. Побач її стани, її емоції. Спробуй цього разу від них не ховатись. Зустрінься з ними. Відчуй, що у тебе є вся підтримка, вся сила, щоб справитись з тим, з чим не було можливості справитись раніше.
І відчуй, що зараз в просторі, де ти знаходишся зі своєю маленькою дитиною, з'являється приємне, таке молочно-пурпурове полум'я з фіолетовими відтінками. Воно дуже м'яке і ніжне, і воно дуже очищуюче і зцілююче. І побач, як ви з вашою внутрішньою дитиною знаходитесь в такому, умовно кажучи, кінотеатрі життя. І цей кінотеатр весь наповнений цим прекрасним пурпуровим полум'ям. Цей кінотеатр складається з нього. І побач, що перед вами екран, і можна натиснути кнопку і по готовності почати переглядати все те, що зараз турбує, все те, що виводить з себе, всі ранки, всі непрожиті емоції, травми, які колись так глибоко ранили. І відчуй, що це максимально безпечний простір, в якому покажеться тільки те, що справді є готовність зараз зцілити. І просто дозволяй цьому м'яко розгортатись. Відчуй, що в тобі вже є вся сила, весь ресурс, щоб вивільнити ці емоції з себе. Відчуй, що як тільки це показується на екрані цього чарівного кінотеатру, всі ці ситуації м'яко спалюються і розчиняються фіолетовим полум'ям. Глибоко продихуй кожне відчуття і кожну емоцію. Все, що ти бачиш на екрані, водночас вивільняється з твого тіла, з твоїх клітиночок, з твого енергополя. Усі емоції, які тут і зараз готові безпечно піти, м'яко вичищаються. Якщо хочеться заплакати, плач. Якщо хочеться злитись, злись. Якщо хочеться кричати і є на це можливість, кричи. Дозволь всьому, що готове зараз покинути тебе і більше не служить тобі на благо, просто покинути. Дозволь собі це відпустити.
Дозволь собі обнулити ці почуття і дозволь уже своїй маленькій прекрасній внутрішній дитині відпустити увесь цей біль. Дозволь своїй внутрішній дитині вже повернутися до свого істинного стану радості, кохання, любові, блаженства і відкритого серця, бо це твій істинний стан. Відчуй, що чим більше того, що вже тобі не служить, м'яко трансформується в фіолетовому полум'ї, тим більше молочно-зеленувата енергія любові наповнює тебе, твоє тіло і твою маленьку прекрасну внутрішню дитину. Відчуй, як любов, радість і блаженство, як приємне молочко, наповнюють кожну клітиночку твого тіла, кожну клітиночку, молекулу, енергетичну частинку твоєї душі, аури, твого емоційного тіла, повністю твою енергетичну структуру. Дозволь молочно, зеленуватій текучій енергії м'яко тебе обійняти, заспокоїти, приголубити і перевести в стан тотального достатку, єдності і блаженства. Занурся зараз в цей стан настільки, наскільки у тебе виходить. Чим більше ти це проживеш, продихаєш, тим більше в твоєму тілі залишиться відбиток про це. Ти інтегруєш його один раз і зможеш повертатись стільки разів, скільки завгодно. Бо це вже є в тобі.
І відчуй, як зараз твоя маленька внутрішня дівчинка чи хлопчик тотально інтегрується в твоєму серці, в радості і в блаженстві. Відчуй, як до тебе повертається радість життя, смакування життя, грайливість, легкість, оця внутрішня веселість і драйв. Дозволь цьому розлитися по всьому, всьому тілу. Дозволь цим енергіям наповнити твоє життя і поєднатися з твоєю дорослою, відповідальною частинкою. Відчуй цю єдність всередині себе. Тобі можна. Тобі можна поєднувати мудрість, серйозність, структуру, послідовність і грайливість, легкість, гнучкість, потоковість, радість, щастя і тотальну любов. Відчуй, що ти і є любов. Відчуй, що вся твоя суть – це бути любов'ю і поширювати її через кожну дію і кожну взаємодію з цим світом. І з цього стану, коли буде готовність, в своєму темпі повертайся назад і дозволь цьому світу пізнати твою любов, бо хтось хоче отримати її саме від тебе.